Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Макрон звинуватив Маска у втручанні у вибори по всьому світу, включаючи майбутні вибори у Німеччині. Наскільки я розумію, хочуть застосувати, зараз я знайду це місце, Маск відкрито підтримує вкрай праву партію АФД. Я не знаю, що це за партія, але неважливо. Важливо те, що нарешті комісія ЄС має намір показати, що основні принципи правової держави мають бути застосовані до всіх, включаючи Маска. Так. <clears throat> Зараз будемо дивитися, чи будуть вони карати Маска. Ну, виглядає, що щось будуть застосовувати. Давайте зараз подивимося, як вони будуть, чи прокинуться європейці. Чи вони будуть... Тут якийсь старий досвід. Поки що я тут не бачу, що вони щось будуть. Все ж таки будуть. Ви знаєте, тут потребується, скажімо так, якась буде певна розкачка. Скажімо так, повинно це набрати обертів, великих обертів. Воно поки що це капля в море. От відверто вам кажу, по ґрунт, скажімо, не ґрунт, а ну, тема. Тема. От як би це сказати? От мені важко це пояснити, що я тут бачу саме на дні колоди. Дно колоди – це ж завжди фоново йде. Ось, тому я тут бачу ще поки що капля в море, але воно буде поступово, поступово, розумієте, от якось так, не одразу. <clears throat> Що чекає саме Маска? Давайте це подивимося. Чи буде щось проти Маска застосовуватись? Тому що тут, я так розумію, це, як вже Макрон про це говорить, то це серйозно вже значить. Так, особливо проти Маска, що зараз буде? Ну, дивіться, тут будуть переглядатись якісь речі. Дійсно, рухи якісь будуть робитися, але недостатні. Скажімо так, це буде недостатньо. Тому що всі ви знаєте, Маск відверто підтримав Трампа. Так? І, ну, скажімо так, чомусь я не слідкую за Трампом, я не знаю, що там набирається, але ми робили з вами розклад, що, ну, для України, скажімо, в принципі, я вже все сказала, тому я не буду зараз стосовно для України, що до України. Стосовно Маска, в принципі, тут щось буде відбуватися, але це недостатньо. Це недостатньо. Можна зробити більше. А от Маск буде дуже вправно захищатися. Дуже вправно буде Маск захищатися. Оце я точно бачу. І кине великі гроші на це. Ну, там взагалі великі гроші. Я не бачу, що конкретно покарають Маска. Там, поки що ні. Можливо, трошки пізніше. Поки що буде тільки, скажімо так, ну, розголос. Про це будуть говорити. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!